Леонардо Ді Капріо отримав перший у житті "Оскар", а от українська "Зима у вогні" лишилася без статуетки. У Лос-Анджелесі підбивають підсумки церемонії нагородження кіноакадемії. Наша Наталка Пісня знає, де святкують найгучніше у Лос-Анджелесі. Наталю, привіт ще раз. Отже, які настрої там у тебе? Що відчуваєш, що чуєш? Прошу.
Вітаю, Єгоре. Насамперед, сама церемонія завершилася 2 години тому, але Лос-Анджелес точно не збирається спати. Тут святкують і святкують доволі гучно і в фешенебельних готелях, і на вечірках, і в пабах, і на вулицях. Перемогу Леонардо Ді Капріо, до якої він йшов фактично все своє життя, отримання ним нагороди Американської кіноакадемії за найкращу чоловічу роль. І примітно, що його успіхові актора трудяги радіють навіть американські безхатченки. Далі прошу пряму мову.
О Боже, це неймовірно. Я така щаслива за нього. Я його вітаю від усієї душі. Нарешті.
Власне, перші вечірки розпочалися одразу після закінчення церемонії. Це так званий губернаторський бал. А далі тут, у готелі W, під яким ми зараз перебуваємо, розпочнеться так звана вечірка номінантів. А завершиться найімовірніше ніч вечіркою, яка відома у Лос-Анджелесі своїми суворими правилами. Це вечірка журналу Vanity Fair, куди пускають навіть не всіх знаменитостей. І святкувати сьогодні справді є що. Цілих шість золотих статуеток отримала стрічка "Шалений Макс". Отримала їх за найкращий монтаж, за найкращий грим, за найкращі спецефекти, найкращі декорації, дві звукові премії. Найкращою стрічкою року стала стрічка "Спотлайт", або "У центрі уваги", яка піднімає і порушує питання педофілії у католицькій церкві. Цілих три золотих статуетки отримала стрічка "Той, що вижив". Відзначили режисерську роботу Алехандро Гонсалеса Іньярріту, а також операторську роботу Еммануеля Любецького. Примітно, що це його третя статуетка поспіль. Дві попередні він отримав за роботу "Гравітація" та "Бьордмен". Найкращою іноземною стрічкою став фільм "Син Саула". І українці, на жаль, попри всі сподівання, золотої статуетки не отримали. Фільм Євгена Афінєвського "Зима в вогні" поступився у номінації "Найкращий документальний фільм" стрічці про життя Емі Вайнхаус. Але навіть попри це українці не вважають такий результат поразкою. Далі прошу пряму мову.
Я думаю, що це велика перемога. І велика перемога в тому, що на великому екрані, який побачили сотні країн, була Україна.
Якою буде ніч після найбільшої кіноцеремонії у Лос-Анджелесі, ми розкажемо вже о 19:45, тож не пропустіть. Єгоре?
Так, спасибі, не прощаюся. Лос-Анджелес не спить. Наталка Пісня, очевидно, теж доєднується до оскарівських святкувань. Не прощаюсь. Спасибі.